Всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо розпакування посилочок та поглянемо, що ж мені там такого цікавого прийшло. Розпочнемо ми з бренду KUPIUVITI. Це український бренд. Я вже з цим матеріалом знайома, в мене є база, топ та кілька нюдових класних кольорів. Я вже з ними робила вам розпакування та показувала, наскільки якісні вони та наскільки вони круто наносяться на нігтик. Ну, ви знаєте, нюд – це такий непростий відтінок, а тут ще й лак. Але я вам хочу сказати, в два шари, в два тонких шари і все ідеально. Ну, якщо, звісно, постаратися, можна і в один все вигладити. А тепер ми з вами подивимось нове розпакування, нову колекцію, яку я замовила. Отже, це колекція жовтих гель-лаків та назва її Вітамін Д. Знаєте, що я люблю найбільше в розпакуваннях? Робити отак. О, клас! Як воно все гарненько там виставлено. Упс. Тіпсочки мої впали. Отже, що йде в цій коробці? Тіпси для промалювання кольорів. Тут вони вже пронумеровані та наклеєні стікери. Та колекція жовтих гель-лаків. Тут 5 різних відтінків, які я вам детально покажу, але вже в майстер-класі. Далі в нас посилочка від бренду CROOZ. Зараз я її розпакую, покажу вам, як воно тут все запаковане. Ух ти, тут ще окремо лежав арт-гель омбре, 11 номер, в рожевому відтінку. Як він в роботі, я також вам більш детально покажу, але вже в майстер-класі. От зараз зробимо розпакування цієї коробочки. Що я перше бачу? Ось бачите, це пластини для стемпінгу CROOZ. Перша пластина – це пластина з українським орнаментом 006. Інша пластина, <laughs> ну, я цю пластину називаю пластина 18+, номер її 003. Стікери для тіпс з відтінками лаків, які є в нас. Класна штучка, дякую. Далі два рідких гелі Топ. Топ Лав з сердечками, з рожевими. Так, далі в нас ідуть лаки різних кольорів. Я взяла базові відтінки, декілька штук, такі як червоний, білий і чорний, тому що вони мені знадобляться для українського орнаменту. Також взяла ще відтінки, такі як сірий металік, жовтий, блакитний. Це також можна поєднати з пластиною з українським орнаментом. Ще є два лаки. Один рожевий, такий насичений тон, інший фіолетовий.
Лаки універсальні, з ними можна творити купу дизайнів. От я думаю, що мені вони сподобаються в роботі. І останнє пакування — це бренд METT EXPERT. Я вже його трішечки розпаковувала, дивилася, що там всередині. Інтрига, інтрига. Що ж мені такого тут цікавого прийшло? Це мій подаруночок під ялинку, мій промокод зі знижечкою. До речі, на сайті за промокодом, який вказаний у мене в шапці профілю, ви зможете також отримати знижку 10% на замовлення товарів. О, пилочка. Пилочку мені також поклали на пінній основі 120 на 180 гріт. Така доволі м'яка, але основа сама доволі тверда, але еластична. Пилочка дуже класна, буду нею собі пілять нігтики. Це база. 12 мл велюрового топа METT EXPERT. Такий він у нас красивенький флакончик. Так, і тут в нас 4 гель-лаки. Один з них чорний, інші три космічні кішечки. Також протестую, вифарбую і покажу вам, як вони виглядають вже на нігтиках або на тіпсах. Дякую вам, що ви були зі мною. Всіх дуже сильно цілую, ціную, люблю і бажаю всім гарного дня. До зустрічі!